З посиленням соціальної уваги та турботи про захисників рідної землі, збереження і розвитку національних військових традицій та на виконання заходів щодо реалізації концепції національно-патріотичного виховання молоді під гаслом «Давайте разом допоможемо безстрашним захисникам нашої незалежної держави» студентство, викладачі та співробітники Житомирського національного агроекологічного університету взяли участь у цьому соціальному флешмобі. Були зібрані продукти харчування, засоби гігієни, медикаменти, які були передані військовослужбовцям 95-ї окремої аеромобільної бригади. Такі акції аграрним вузом проводяться постійно. Тут функціонує центр благодійної допомоги та волонтерства. Загалом за останні місяці студентами та викладачами університету було зібрано понад 70 тисяч гривень коштів і передані для учасників АТО.
Початком бойових дій ми постійно збирали кошти, передавали, але безпосередньо передавали в зону бойових дій. От безпосередньо 95-ту, так, щоб ми централізовано привезли, то це вперше, тому що раніше передавалося одразу, або кошти перераховувалися, або ми фонд створений, який фінансує лікування поранених. Минулого року був створений благодійний фонд «Разом за справу», от проведено благодійний концерт, з того часу фонд постійно ще поповнюється коштами. Комісія регулярно засідає, виділяються кошти по мірі надходження документів на лікування поранених. Тобто вже десь вже близько року майже цей фонд існує. То ми в різних формах. У нас благодійний центр створений при університеті, також які речі там збираються, продукти, все, тобто воно так передається.